Працівники Житомирського РЕМу завершили під'єднання до електричних мереж чотирьох тимчасових модульних укриттів.
На даному етапі здійснено підключення до мереж, встановлений облік і подана мережа до укриття. Далі будуть проводитися внутрішні роботи.
Підключення до мережі не було враховано в тендері на виробництво та монтаж укриттів.
Тендер виграла компанія Hobbit House. В тендерній документації прописано, що в обов'язки компанії входить виготовлення чотирьох модулів. Це мова йде про три модуля на 20 осіб і один модуль на 50 осіб, транспортування цього модуля і монтаж цього модуля. Прописано в тендерній документації, що входить в їхні обов'язки це встановлення цього модуля на локації, яка вказується замовником, обладнання модуля всередині, тобто це все повністю електрообладнання, вогнегасник, аптечка, лавки, світильники, все, що знаходиться всередині модуля.
Відповідно до умов угоди, підрядник виготовив та змонтував укриття і має облаштувати його всередині. Для цього потрібно підключитись до мережі, каже Олександр Шевчук, заступник Житомирського міського голови.
Після того потрібно було замовнику, в даному випадку КП «Зеленбуд», звертатися до обленерго на рахунок того, щоб надали технічні умови і зробити як окрему точку підключення. Ми звернулися, але попросили все ж таки зробити це на благодійній основі, на що обленерго пішло на зустріч і підключила, зробила ці всі роботи і підключила зовнішнє підключення. Тобто ми не говоримо про внутрішнє, ми не говоримо про саме приміщення, ми говоримо від опори до приміщення, зробили це на благодійній основі.
І на сьогоднішній день вже повністю змонтоване зовнішнє електрозабезпечення даних об'єктів з облаштуванням вузла обліку, що повністю робить їх готовими для виконання своїх безпосередніх функцій. Ми здійснювали монтаж відгалуження від наших ліній, від КТП, це 4 об'єкти по місту Житомира, облаштовували засобами обліку і повністю робили монтаж зовнішніх мереж.
Підключення дозволить підряднику встановити двері з електричним замком, каже Олександр Волокіта. Тетяна Дукач, Тетяна Ревак, Суспільне, Новини Житомир.